Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Отже, національний телевізійний марафон «Єдині новини» триває. Марічка вже анонсувала гостя. Розповідай.
Справді говоримо зараз про гостя, який вже і в нашій студії, свій позивний чемпіон. Він заробив ще в цивільному житті, здобуваючи перемоги на боксерських турнірах як кандидат у майстри спорту. Вчитися пішов в Чернігівський університет на кафедру фізичної культури і як студент денної форми навчання міг взагалі ні про що не думати. Але вже двадцять шостого лютого пішов захищати своє рідне місто Чернігів. Перед своїм двадцятиріччям навесні цього року дістав важке поранення, втратив ногу. Про це все говоримо з нашим гостем Дмитром Терещенком. Дмитре, дуже раді тебе бачити в нашій студії. Хотілося б повернутися, власне, в цей день, двадцять шостого лютого, другий день повномасштабної війни. Як це рішення в тебе визріло так швидко за два дні, що ти вирішив, що підеш добровольцем на фронт?
Вітаю вас, дякую за можливість говорити. двадцять шостого лютого я зустрів так, що виходив, у людей була маса дезінформації, котру пускали рашисти. Я хотів просто допомогти своїй країні, допомогти людям, щоб вони ні за що не переймалися. Просто хотів піти та допомагати. Все.
В Чернігові ти був?
Так, так, так.
Пішов просто до військкомату?
Не до військкомату, наш мер Владислав Атрошенко, він почав відеозапис, створив, де людей запрошували видавати зброю та захищати свій, свій город.
Угу.
Ну, а я так розумію, що цивільне життя Марічка анонсувала, це університет і кафедра фізичної культури.
Так, так.
Чим, чим ви займалися до вторгнення? От які от січень, лютий, що це були за активності і чим ви взагалі по життю займаєтеся?
У мене січень-лютий був дуже насичений. Я був збори, тренування і виступав на чемпіонаті країни, потім на чемпіонаті області.
З боксу.
Так, так, і провів сто поєдинків на сотні, а зупинився. Тобто дуже красиво виходить.
Зі ста поєдинків скільки перемог порахував?
Так. Так, десь вісімдесят дві перемоги буде.
Ну, а в перспективі це що мало бути? Яка взагалі е, кар'єрна сходинка бійця, боксера?
Я хотів а, потрапити до професійного рингу, як наші Олександр Усик, Денис Берінчик, Вася Ломаченко. Тому все дуже просто було.
Коли ти в дев'ятнадцять років, правильно розумію, тобі було дев'ятнадцять, пішов на війну, тому що після оборони Чернігова ти далі опинився, які в тебе були області далі, в яких ти воював?
Так. Далі у нас а, була прикордонна зона та навчання.
Так. А поранення ти отримав в якому, на якому?
Ось в грудні місяці ми стартували на схід країни, і в березні місяці я отримав поранення.
Mm. В березні місяці.
В грудні ви стартували минулого року, так?
Так, так, так.
двадцять другого.
Так.
Коли ти пішов на війну в дев'ятнадцять років, і я знаю, що ти ріс без батька, що означає, що багато в тебе, напевно, вкладала мама. Як мама поставилась до твого рішення? Бо от мені зараз важко уявити, самі маючи сина шістнадцятирічного, якби він мені за три роки, а це теж може статися, прийшов і сказав: мама, я пішов воювати. Намагалась тебе відмовити?
Мама, звісно, вона насправді, ну, тобто, у мене мама така, вона дуже емоційна і дуже-дуже переймалася. Вона відмовляла, вона не хотіла, але казала, що може статися горе якесь, тобто не треба воно тобі.
Що казала?
Ну, це материнський інстинкт, тому я її розумію. Але ж я не міг просто сидіти з нею, там, з братом, там, ну це не моє.
Коли отримав поранення, перше мамі про це повідомив?
Та три години ночі було. Я, ну, тобто я був на позиції, я заходжу в Телеграм, і мама на зв'язку, я їй дзвоню, вона каже, ти ж на позиції повинен бути. Я кажу, мам, ти тільки не хвилюйся, у мене дві новини, типу, одна хороша, одна погана. Кажу, можна мені на носках економити, а погано, що в мене немає ноги.
А що так одразу після поранення було зрозуміло, що все, ногу не врятувати?
Після поранення коли?
Ну, ну поранення, от ви кажете, що ви стояли на позиції, так, і потім відбулося, відбулося поранення, чи що відбулося?
Так, так, так. Дивіться, насправді був артобстріл, артобстріл з градів.
Втрапив?
Попало дуже сильно. А, перше, що я зробив, ми накладали турнікет.
Так.
Турнікет накладається якомога вище. Ось, ми наклали його перший турнікет, а далі евакуювали мого командира, а потім мене самого тяжкого не могли евакуювати. Я пролежав більше десяти годин. Ось.
З турнікетом.
А, так, турнікет, а, зроблю корекцію, то що я витікав кров'ю. Вони думали, що турнікет був дуже послаблений. Накладали ще два турнікети. Але потрібно було зробити тампонаду, а вони цього не, ну, просто не побачили.
Бійці розповідають, що якраз оце перевикористання, якщо так можна сказати, турнікету дуже часто приводить саме до втрати кінцівок.
Так, але ж, ну, я не рахую, не вважаю, точніше, що турнікет був винен. Я вважаю, що це була, це була помилка тих, хто сидить там в штабі і тому подібне. Вони не надали не квадроцикл, не важку техніку для евакуації. Хоча була можливість.
Тобто я правильно розумію, що ногу тоді потім просто ампутували, так?
Так, так. Вони сказали, що ми могли врятувати ногу.
Тобто це не було, це не було, давай ну, говорити вже речі своїми іменами, це не була історія, що тобі внаслідок поранення її відірвало. От до нас приходили такі гості.
Так, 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 звісно, звісно.
А от тому я і уточнюю, тому що я думав, що саме так і відбулося.
Так.
Ні, ні. Нога була зі мною.
Довелося ампутувати внаслідок вже довгого відсутності евакуації десяти годин, так, і використання турнікету.
Так.
Я бачу, що ампутація в тебе висока, і це означає, що тобі потрібен якісний біонічний протез.
Звісно.
Зараз ти займаєшся первинним, якщо так можна сказати, протезуванням державним.
Так.
Чи вже пробував ходити на протезі?
Так, звісно. Їздив навіть на полігон.
На протезі, так?
Так, так. Ну, на тренувальному протезі. Було дуже незручно, але я дуже хотів. Тому
А на полігон чому?
на полігон.
Та, чому саме полігон?
А я коли лежав в Феофані в лікарні, у мене перша думка була, це я хотів побоксувати дуже сильно.
Ага.
Ось, і з'їздити на полігон, почути цей а, звук, а, запах пороху. Таке ось.
Я хочу сказати нашим глядачам, що для Дмитра Терещенка є можливість встановити біонічний протез, який дозволить йому краще ходити, рухатись з коліном, яке буде згинатися. Я зараз намагаюсь допомогти зібрати саме на цей протез, який буде в Сполучених Штатах, йому встановлений грошей. І розіграю такий дуже унікальний прапор. Він підписаний Кирилом Будановим, причому підпис спеціально для фонду Revived Soldiers Ukraine був поставлений підпис десятого липня двадцять третього року. А ми, Руслан, з тобою, як інформаційники, пам'ятаємо, що саме в цей день в Краснодарі було ліквідовано командира підводного човна, з якого, вочевидь, летіли ракети по Україні, зокрема до Вінниці. Будемо сподіватися, що цей прапор в майбутньому лише матиме ще більшу цінність. Ви можете взяти участь в аукціоні, щоб його виграти всього за двісті п'ятдесят гривень. Зараз на екрані з'явиться ку ар-код. Якщо ви наведете телефон, ви зможете, от бачите, біля Дмитра він є, ви можете за ним перейти, там просто робите донат на двісті п'ятдесят гривень, отримуєте свій номер, він буде при розіграші потім вказаний.
Так, у нас...
Якщо, наприклад, донат п'ятсот гривень, то ви отримуєте два номери, і потім ми розіграємо цей прапор, а всі кошти підуть на те, щоб у Дмитра з'явився дуже якісний, хороший протез, яким він далі зможе продовжувати, зокрема, свою тренерську боксерську кар'єру, тому що навчання він далі буде продовжувати.
Тобто, тобто прапор Буданова, давай ще раз про, про, про цю акцію. Якщо я доначу тисячу гривень, ділю на чотири, чотири номери для лотереї отримаю.
То ти чотири номери для лотереї отримаєш, і в тебе чотири більше шансів виграти.
Так, іду. Так, зараз цей ку ар-код, він якраз у нас є на екрані. Давай спробуємо. Це ми наводимо камерою.
Друзі, якщо вам не вийде перейти за ку ар-кодом, ви можете просто зайти на мій інстаграм в шапку профіля, там є пряме посилання на участь в цьому аукціоні.
Так.
І ми дуже віримо, що буквально впродовж цього ефіра потрібна сума буде дозбирана, тому що я цей аукціон почала ще минулого тижня, вже є двісті десь сорок п'ять тисяч, нам потрібно мільйон гривень, трошечки навіть більше, щоб Дмитра пошвидше отрим...
Нав...
відправити на протезування.
Наводите камеру на На ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах, потім маєте таке от повідомлення. От де воно? Ага. Можна задонатити двісті п'ятдесят гривень, отримати унікальний шанс виграти прапор з підписом Кирила Буданова і в той же час зробити дуже хорошу справу, допомогти нашому бійцю.
Там можете залишати свій номер телефону і прізвище. Якщо ви хочете залишитися анонімним і просто зробити добру справу, ви теж можете це зробити. Але повертаючись до того, чим ти зараз займаєшся, попри те, що, звісно, тобі потрібен протез, і ти далі, як нам казав, вже за лаштунками хочеш і тренером з боксу вже стати. Я бачила, як ти можеш навіть боксувати на одній нозі, при тому прекрасно тримаєш рівновагу. Зовсім нещодавно ти взяв участь в запливі. От, до речі, це відео, де, де його знімали? Ти знаєш, навіть е, одразу не помічаєш, що ти, це твій парк, навіть не помічаєш одразу, що таку техніку ти демонструєш, стоячи лише на одній нозі.
Це парк, це мій парк. Так, на Святошині.
А зовсім нещодавно наші кореспонденти були вражені, побачивши тебе на запливі Ocean, Ocean Man Ukraine, який відбувався от на Київській Оболоні. Ти плив двома руками, так, два кілометри і за дуже такий короткий час. Розкажи, як виникла ідея з бокса зараз перекваліфікуватися в плавання?
Розумієте, бокс – це такий вид спорту, де швидкість, адреналін. А коли втратив кінцівку, цього не було. Я хотів повернути цей вайб швидкості в житті, руху і тому подібне. Плавання дало можливість, коли пливеш, багато думок, вони проходять через тебе, і ти розумієш, що в тебе все добре, ти живий, все прекрасно, життя налагоджується. Цей вайб швидкості я відчув на плаванні, тому мені дуже подобається плавати. І я, користуючись можливістю, хочу подякувати своїм тренерам та людям, котрі просто допомагають мені та близькі мені.
Ти знаєш, саме плавці так відгукнулися на мій збір коштів для тебе одразу. Чернігів дуже відгукнувся, і зараз ми чекаємо, що боксери так само підключаться, щоб побачити Дмитра не лише на запливі, а вже в новій якості, можливо, в майбутньому тренером. Скільки тобі ще довчитися залишилось?
Рік. Рік.
Рік, і ти будеш бакалавром?
Бакалавром, так.
А в перспективі ви для себе вже десь підшукували можливість брати участь в змаганнях, як коли вже буде цей біонічний процес, протез?
А, розумієте, я не зможу плавати з протезом.
А, я не про плавання, а боксувати можна? От є таке, ну ви не, не гуглили?
Боксувати?
А в Invictus Games в програмі немає боксу?
До речі, так.
А, ні, ні, ні.
Чи ви ще не вивчали?
Немає.
Немає, так?
Немає, немає, немає.
Угу.
Але ж ти не зможеш без спорту, з твоєї вже такої хорошої фізичної форми, ти можеш, можливо, будеш себе шукати в іншому виді спорту, в Invictus Games проявити.
Звісно, не зможу. Можливо, можливо, все можливо. Я ще не, не дивився про це, але бачив нарізки.
А, тому все можливо.
З точки зору Збройних сил України, який в тебе зараз статус? Ти вже демобілізований чи
Ні, ні, я ще військовослужбовець. Дійсно.
військовослужбовець? Тобі ще треба, який наступний етап? Пройти військово-лікарську комісію?
Так, так, МСЕК. МСЕК теж треба пройти.
Але протезування українське, яке ставить на ноги, воно вже відбувається і паралельно в процесі, тобто без
В процесі.
Звісно, звісно.
якогось заключення МСЕК.
Так, так, звісно.
Це так діє програма, так, по протезуванню?
Так, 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 так.
Ну, це непогано, тому що, знаєте, не потрібно чекати, поки ти пройдеш цей МСЕК, поки ти там пройдеш всі процедури, тобі відразу роблять протез. І це Чернігівська, Чернігівська лікарня чи, чи Київська, хто, хто займається протезуванням в Україні?
Ні, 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 протезування буде київське займатися.
Київська.
Так.
Ну що ж, дякуємо.
Е, Дмитро, ми тобі бажаємо е, наступний раз, коли ти е, прийдеш в нашу студію, це вже буде нова залізна красива нога.
Сподіваюся.
Е, будемо стежити за тим, що буде відбуватися в твоєму житті. Надзвичайно велика тобі пошана за твій вчинок, за те, як демонструєш е, таку впевненість в тому, що, як ти правильно сказав, що ти живий, життя триває. І ми тобі бажаємо, щоб вода в майбутньому всі погані думки в тебе забирала, коли ти будеш плисти, а всю силу ти вкладав і свою віру в те, що Україна переможе, твої побратими і на твою честь, зокрема, виборять цю перемогу і на полі бою.
Дякую.
Дмитро Терещенко, позивний чемпіон, боєць сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони окремого сто шістдесят сьомого батальйону Збройних сил України, був гостем прямого
Дякую.
І давайте нагадаємо, ви зараз на своїх екранах бачите ку ар-код, він уже зник, але бійцю можна допомогти на такий важливий біонічний протез.
ефіру один плюс один.
Марічка розігрує прапор, збирає кошти, прапор з, унікальний прапор з підписом Буданова. Я вже задонатив, маю чотири, чотири можливості виграти цей прапор, один донат двісті п'ятдесят гривень.
Ого. Але ти розумієш, якщо в лотереї випаде Руслан Шаріпов, ми будемо пере-, перегравати, тому що скажуть, що це був...
Перер... Не з моїм, не з моїм щастям, <laughs> Марічка.
Значить... Друзі, наперед вам дякуємо за підтримку і за допомогу. Ну і Дмитру дякуємо, що був гостем нашої студії. Пряме посилання в шапці мого профіля в Інстаграм так само можете знайти.